Доброго дня.
Доброго дня, Кирило.
Мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні. Я вам щиро дякую, що ви не знехтували моїм запрошенням.
А я дякую за можливість спілкуватися з людиною, якій цікава діяльність нашої політичної сили.
А чому ви погодились дати мені інтерв'ю?
А, тому що вам не байдуже, чим я займаюсь, тому що вам не байдуже, чим займається наша велика політична команда, і завжди хочеться спілкуватися з тими людьми, хто задає питання цікаві.
Дякую. А от якщо перед вами сиділа невідома людина, і вона вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це питання?
А, я би відповіла так, що в мене дуже багато ролей. Я і мама, я і дружина, я і політик, я і звичайний громадянин нашої країни, який сьогодні, коли в країні війна, своєю щоденною працею наближає перемогу.
От коли ви стали головою партії, ви заявили, що, ну, процитую, у нас є чіткий дедлайн до завершення нашої каденції, ми повинні ре- реалізувати всі наші обіцянки,
Перед виборами.
які ми давали людям. А от, війна змінила життя кожного українця.
Так.
І от я впевнений, що війна змінила і програму партії. А як саме?
Війна внесла свої корективи. Давайте по порядку. Дивіться, перед, коли я стала головою партії, ми всі наші обіцянки предвиборчі, я ось показую, в мене навіть збереглися ці документи, ми їх виписали в таблицю і е, розфарбували трьома кольорами. Зелені – ті, що виконали, жовті, які знаходяться в процесі виконання, а червоні – це, на жаль, якраз ті обіцянки, до яких політична сила ще не приступала до виконання. Ми зробили такий документ, донесли його до нашої фракції в парламенті, до монобільшості, для того, щоб у кожного був такий дороговказ, щоб кожен розумів, що час іде, час спливає, обіцянки потрібно виконувати, тому що те, що, те, що ми обіцяли людям, повинно було стояти в нашому пріоритеті. Але прийшла війна, звичайно, наша парламентська вся сила об'єдналася в єдину оборонну коаліцію. Звичайно, питанням номер один стало питання забезпечення нашої армії, Збройних сил України і обороноздатності нашої держави на першому місці. А ми в парламенті зразу забули, що в нас є різні політичні сили, що в нас є різні думки, що в нас а, можуть бути якісь суперечки, і почали виступати таким єдиним фронтом для того, щоб ухвалювати рішення дуже швидко, дуже конструктивно, без, ну, взагалі без ніякої політики.
А, і наша політична сила на сьогодні а, також вона а, трансформована. Всі наші політичні відкриті офіси, вони перетворилися в гуманітарні, а, такі гуманітарні хаби. А всі наші люди, всі партійці, які долучені до роботи партії, вони займаються декількома напрямами. Перший напрям – це основний, це допомога армії Збройним силам України. Другий напрям – це допомога переселенцям, внутрішньо переміщеним особам, тому що це мільйони людей, які з двадцять четвертого лютого покидали свої домівки, переїжджали в місця, де там спонтанно, і якраз наші партійці, вони максимально допомагали і розміщати таких людей, і вирішувати там певні нагальні потреби. А, звичайно, ми також, як і людям, ми намагаємося допомагати бізнесу, тому що вже тисяча підприємств переїхала з центральної частини, східної частини України, переїхала до західних областей, і їм також потрібна допомога. Як знайти земельний участок, як, ділянку, як знайти приміщення, як знайти навіть людей, які будуть працювати на тому чи іншому підприємстві. Ну, тобто дуже-дуже величезний спектр питань, де а, люди допомагають їх вирішувати. Звичайно, ми за собою ще й залишили такий великий напрям, він називається інформаційний. Ми продовжуємо інформувати наших громадян взагалі, що відбувається, що відбувається в парламенті, що відбувається в міських радах, що відбувається в уряді, що відбувається в Офісі президента. І ми застосовуємо різні а, канали, яким чином можна донести інформацію людям. Ми пишемо і в соціальних мережах, ми пишемо і на своєму телеграм-каналі, надаємо інформацію на ютуб-каналі. А в нас також є чат-бот, який об'єднує більше ніж п'ять тисяч депутатів з міських рад, сільських рад, селищних рад. І всі ці люди, вони можуть задавати нам будь-які питання як центральному офісу партії, а ми намагаємося максимально їм надавати відповіді, надавати інформацію, а вже цю інформацію наші місцеві депутати, ну, безпосередньо доносять до людей, а тому що запитань дуже багато було. І як що буде з освітнім процесом, і як там знайти бомбосховище, і як отримати соціальну допомогу, якщо ти внутрішньо переміщена особа. Тому комунікація для нас на сьогодні є такою основною, також основни, основним видом діяльності, щоб доносити до людей максимально таку правдиву і потрібну інформацію. Мені дуже подобається, як наш президент Володимир Зеленський сказав, що зараз є єдина партія, і ця партія називається «Український народ». Тому робимо все, щоб наблизити нашу перемогу, побороти ворога, а коли це все закінчиться, будемо займатися політикою, будемо займатися виборами, знову будемо вступати в дебати з нашими політичними опонентами. А зараз згуртувалися, об'єдналися і всі працюємо двадцять чотири на сім.
От восьмого листопада у вас була заява про те, що парламент захистить від знищення історичну забудову України. От як саме і що передбачено саме в цій програмі?
А, дуже складне таке, складна ситуація з культурною спадщиною. Вона, на жаль, у нас знищувалася в Україні ще й до а, початку а, збройної агресії, а зараз ще й долучилися окупанти, які просто нещадно а, нищать дуже-дуже багато пам'яток і національного масштабу, і місцевого масштабу. А, тому наше основне завдання зараз, ну, по-перше, робити відповідні дії, щоб фіксувати всі такі руйнування, для того, щоб і робити відповідні дії з правоохоронними органами, для того, щоб потім від Росії отримати відшкодування всіх збитків. А це, скажімо так, одна гілка, де одна площина, де нам потрібно працювати. А є ще також та площина, де нам на вже деокупованих територіях, коли ми будемо займатися відбудовою, відновленням України, нам потрібно дуже, дуже обережно, дуже, так, знаєте, правильно підходити до того, щоб всі наші пам'ятки були збережені, а щоб ніякий забудовник не зміг там знищувати, як це відбувалося раніше. У нас ми бачили такі ганебні випадки і в місті Києві, і в місті Львові. Тому для цього нам потрібно змінювати діюче законодавство. І над цим ми зараз працюємо в парламенті. Нам буде дуже допомагати цифровізація, нам дуже буде допомагати наше Міністерство цифрової трансформації, і яке очолює Михайло Федоров. І ми дуже багато таких запобіжників ставимо, наприклад, коли забудовник буде отримувати дозвіл на будівництво, і це буде стосуватися, наприклад, вже існуючої пам'ятки культурної спадщини, то сама електронна система, яку розробляє Міністерство цифрової трансформації, вона автоматично буде блокувати такий дозвіл, і, ну, фактично замовник чи забудовник не отримає такого права виконувати будівельні роботи. Також дуже подобається, як казав президент, що комп'ютер хабара не бере. А у нас великі сподівання, велика віра на цифровізацію і на все те, що робить Міністерство цифрової трансформації. До речі, наша дія, вона вже відома у всьому світі. Ми є передовою країною, яка ділиться своїм досвідом створення і публічних реєстрів, і цифрових систем, і взагалі як взаємодія це все на рівні різних, різної інформації. Ми зараз ділимося з країнами Європейського Союзу, і я не побоюсь цього слова, що ми, ну, ми лідери в Європі стосовно створення такого продукту, через який українці можуть отримувати різні послуги і сплачувати штрафи, наприклад, за порушення прав дорожнього руху через Дію, і отримувати а, документи про народження своєї дитини, і а, відкривати бізнес. І таких послуг буде ставати все більше і більше. Тому цифровізація буде якраз допомагати і охороняти культурну спадщину також.
От стосовно країн Євросоюзу, про які ви зауважили, от Олександр Корнієнко заявив, що Європа буде надавати Україні експертну допомогу, експертну підтримку.
Що в неї входить, в цю експертну підтримку саме?
Європа, Європейський Союз – це входження до Європейського Союзу, це вже наше таке дуже близьке майбутнє. Ми вже є, наша країна вже є кандидатом до Європейського Союзу. Ми готуємося отримати повноправне членство в Європейському Союзі. І а, на сьогодні, і тривалий час уже до цього, європейські країни Європейського Союзу нам постійно допомагали саме експертною підтримкою, коли ми впроваджували ту чи іншу реформу. Ну, наприклад, вони нам допомагали, консультували, коли ми проводили реформу децентралізації. Вони нас консультують, коли ми робимо певні реформи в сфері екології, тому що ми знаємо, що європейське законодавство, вони так дуже бережно відносяться до того, щоб до всіх питань, які пов'язані з екологією, тому і зміни до нашого українського законодавства якраз вони базуються на директивах Європейського Союзу, і експерти нам допомагають. І навіть зараз, коли ми робимо реформу в сфері будівництва, ми також долучаємо різних фахівців з Європейського Союзу для того, щоб отримувати кращі практики, для того, щоб в нас будівництво було сучасне і щоб країна потім ставала такою модернізованою і дуже європейською. Тому по всім, по всім, по багатьом напрямках ми можемо використовувати експертну підтримку країн, які вже мають досвід, які вже мають що нам сказати, і ми цим з радістю і з вдячністю користуємося.
От нещодавно парламент прийняв держбюджет на двадцять третій рік, і там передбачено створення фонду ліквідації наслідків збройної агресії. І коли повноцінно почне функціонувати фонд?
Вже цей фонд почав функціонувати. Ви дуже добре обізнані з тим, що приймає парламент і в двадцять другому році, і в двадцять третьому році. Кирило, ви надзвичайний молодець. А це дуже, цей закон про створення такого фонду, він був ухвалений вже в цьому році, і вже в цьому році цей фонд буде наповнюватись грошима. Вже є перші гроші, які отримані від а, проросійського банку Сбербанк Росії. А всі ці кошти вже конфісковані, вони вже є на рахунках, і їх більше ніж тринадцять мільярдів гривень. А цей фонд також буде продовжувати працювати в наступному році, і ми сподіваємося, що кошти, які є, будуть сформовані в цьому фонді, вони перш за все будуть витрачатися для того, щоб надавати людям компенсацію за те житло, яке в них сьогодні зруйнувала Російська Федерація. А на сьогодні повернусь до можливостей, які, які нам надає Дія і Міністерство цифрової трансформації. Люди, в яких зруйноване житло або пошкоджене житло, вони можуть зайти до Дії, можуть зайти до ЦНАПу, наприклад, коли в них немає Дії, і вже потім у ЦНАПі людина-оператор внесе інформацію до державного порталу про пошкоджене і зруйноване житло. А вже таких заявок у нас сформувалося більше трьохсот тисяч.
Це близько двадцяти мільйонів метрів квадратних зруйнованого чи пошкодженого житла. Це, ну, надзвичайно великі цифри. І для того, щоб допомагати людям надавати таку компенсацію, якраз кошти з цього фонду, з фонду ліквідації наслідків збройної агресії, вони будуть використовуватись для того, щоб перш за все допомагати людям, які на сьогодні залишились без домівки над головою. Для кожного українця надзвичайно важливим є дві речі. А це його робота, його працевлаштування і, беззаперечно, будинок чи квартира, де така людина живе. Якщо ми як держава забезпечимо ці базові речі, в яких є потреба в кожного українця, то з нашої країни не будуть виїжджати люди в інші країни, і ці люди будуть працювати на підприємствах, будуть, підприємства будуть сплачувати податки, і буде розвиватися економіка нашої країни. Тому якраз ми фокусуємося саме на цих двох речах максимально.
У вас нещодавно була зустріч з Вадимом Бойченком.
Так, це мер Маріуполя, да.
І, як я розумію, обговорювали зруйноване житло і компенсацію за нього. Людей з Маріуполя, у котрих в разі бойових дій було пошкоджено житло і майно, як саме буде, будуть їм компенсувати?
Ну, по-перше, ми якраз з Вадимом обговорювали, ми зайшли, взяли статистику, подивилися, скільки заявок до Дії надали люди безпосередньо з Маріуполя. Це більше ніж сорок тисяч заявок, це більше ніж два з половиною мільйони метрів квадратних, квадратних зруйнованого чи пошкодженого житла. На жаль, ці цифри надзвичайно малі. Ми розуміємо, що зруйнованого і пошкодженого житла там набагато більше. А не всі, хто виїхав з Маріуполя, зараз можуть мати доступ до свого житла, щоб зрозуміти і внести інформацію до, безпосередньо до Дії. А тому Кабінету міністрів України для таких міст, які на сьогодні ще знаходяться в тимчасовій окупації, буде розроблений окремий порядок, яким чином будуть працювати комісії при органах місцевого самоврядування, як буде працювати той же Вадим Бойченко, його команда, для того, щоб вносити дані до Дії, до реєстру, яким чином буде безпосередньо йти цей механізм компенсації. Але ми впевнені, що для кожної людини, в якої зруйноване житло в Маріуполі, в нас буде можливість виплатити таку компенсацію обов'язково. А, до речі, вже по Україні відкриваються такі центри «Я Маріуполь» називаються, там досить а, така велика активність відбувається. Я коли була в такому центрі, я бачила і сім'ї з маленькими дітьми, і людей, які приходили за юридичною допомогою, навіть за психологічною допомогою. В таких центрах знаходяться також і психологи, і медики, і юристи, які максимально-максимально допомагають маріупольцям. І я думаю, що в таких центрах також будуть сидіти консультанти, коли в нас буде ухвалений закон про компенсацію за зруйноване і пошкоджене житло, і ці люди будуть консультувати, допомагати і оформлювати документи, і надавати таку інформаційну допомогу для того, щоб компенсація відбулася швидше.
От три дні тому у вас була зустріч також з представниками підприємницької платформи «Дій». І у Фейсбуці ви сказали про те, що обговорювали нагальні проблеми ФОПів. І за результатами ви можете сказати, які саме нагальні проблеми є у ФОПів нашої держави?
ФОПи – це тільки така невеличка частина взагалі великої підприємницької спільноти. І я впевнена в тому, що наші підприємці, наші, наш бізнес – це надзвичайні герої. Вони залишились працювати в Україні, вони тут сплачують податки, вони тут створюють робочі місця. А всі податки, які зараз сплачує бізнес, вони йдуть на підтримку нашої армії, на підтримку Збройних сил України. І, звичайно, цими податками якраз і фінансуються основні видатки держави на оборону. Тому кожен підприємець, який працює в Україні і сплачує такі податки, він є надзвичайним героєм. І такими ж героями є і наші фізичні особи-підприємці. Ми з ними починали діалог ще в, наприкінці, на початку цього року. І з ними в нас була запланована зустріч тут, в офісі партії, двадцять четвертого лютого. Але двадцять четвертого лютого, на жаль, ми прокинулися від того, що ворог скидував бомби по всій території нашої країни. Звичайно, зустріч не відбулася. Але зараз ми відновили спілкування. В нас у фізичних осіб-підприємців є пропозиції щодо того, як покращувати роботу з касовими апаратами, як допомогти розділити, скажімо так, великий бізнес, який використовує схеми ФОПів для того, щоб не сплачувати податки, а є звичайні маленькі бізнесмени, яким, ну, там інколи там потрібна допомога держави, просто там, щоб ми там протягли руку і внесли там відповідні зміни до законодавства. Тому ми такий діалог розпочали заново. А будемо зараз проводити відповідні зустрічі в податковому комітеті, тому що те законодавство, яке діяло, яке ми розглядали, наприклад, в лютому місяці, воно вже повинно бути більш, скажімо так, оновленим, а уже під реалії, скажімо, військового часу, військового стану, для того, щоб воно було більш ефективним і працювало на, на державу.
От Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, заявив, що а, вже до кінця цього року можуть бути прийняті всі сім вимог Євросоюзу в парламенті. І як швидко після ухвалення цих рішень ми можемо вступити в Євросоюз?
Я думаю, що коли президент Володимир Зеленський на п'ятий день вторгнення Росії до нашої країни подавав заявку разом з прем'єр-міністром і паном Русланом Стефанчуком до Європейського Союзу на кандидатство, ну, мало хто вірив, що нам вдасться за такий невеликий термін ухвалити всі відповідні документи і нам нададуть таке кандидатство.
Я пам'ятаю, нам у Верховній Раді потрібно було ухвалити дуже важливі документи. Це Стамбульську конвенцію. До речі, її одинадцять років не могли ухвалити, вона була в постійних дискусіях, і жодна там політична сила там не наважувалася взяти все в свої руки, взяти на себе відповідальність і ухвалити цей документ. А інший документ, він стосувався антикорупційної стратегії на рівні держави. А, там завжди є дуже багато пропозицій, що покращити, що змінити, що додати, що навпаки а, зняти з такого документу. Тому такий документ дуже довго обговорюється, обговорювався в стінах парламенту і не виносився на друге читання. Але коли ми зрозуміли в парламенті, що без цих двох важливих документів нам не побачити кандидатство до Європейського Союзу, і коли ми знали, що президент зробив все можливе, уряд зробив все можливе, і зараз від парламенту залежить оцей останній крок для того, щоб отримати кандидатство, ну, звичайно, весь парламент, він об'єднався, і всі проголосували за ці важливі закони, які нам відкрили шлях до кандидатства. Тому я впевнена в тому, що м- всі євроінтеграційні закони, до речі, ми кожного засідання, в нас ідуть такі закони, вони є з позначкою, це для внутрішнього використання, коли нам ми там обговорюємо порядок денний, в нас є закони, вони з позначкою, з прапором Європейського Союзу, для того, щоб ми бачили, що ми кожного засідання ухвалюємо і ухвалюємо євроінтеграційні закони. Тому я думаю, що з парламентом точно не буде затримки для того, щоб ухвалити відповідні вимоги. А потім буде величезна робота нашого уряду, нашої чудової віце-прем'єрки з євроінтеграційних питань Ольги Стефанішиної, яка працює з Європейським Союзом, яка працює на рівні а, інших держав для того, щоб а, там максимально пришвидшити терміни вступу України до Європейського Союзу. Да, і канцлер Німеччини казав, що Україна після перемоги вона вже буде мати статус члена Європейського Союзу. Тому парламент свою домашню роботу робить, Збройні сили кожного дня звільняють все більше і більше населених пунктів. До речі, вчора була така дуже надихаюча промова президента у вечірньому зверненні. сорок один населений пункт на Херсонщині вже звільнений. Тому кожен робить свою роботу для того, щоб прийшла перемога і Україна була в новому статусі як члена Європейського Союзу.
От стосовно інших партій, ви комунікуєте з головами інших партій і як саме?
Ну, звичайно, комунікуємо. Ми ж з головами інших партій, які знаходяться в парламенті, ми спілкуємося безпосередньо і на погоджувальній нараді, коли е, дискутуємо щодо порядку денного. Ми а, спілкуємося в комітетах, коли виносяться ті чи інші а, пропозиції на обговорення у вигляді законопроєктів. Ми спілкуємося у залі. Звичайно, зараз все наше спілкування, воно більш об'єднане без політики, а раніше, коли партії займалися більше таким виборчим і політичним процесом, то ми часто спілкувалися один з одним, виступаючи за трибуною, емоційно розповідаючи що потрібно робити один одному, але зараз ці накали страстей, вони трошки знижені, тому що політики в парламенті стало набагато менше. І це є правильно, це нормально, тому що парламент зараз допомагає наближати перемогу, як і всі інші.
А от чи комунікуєте ви з президентом і коли в останній раз ви спілкувалися з ним?
Звичайно, ми з президентом комунікуємо, ми комунікуємо, я комунікую і як народний депутат, і як заступник голови фракції монобільшості, і як голова партії, і як заступник комітету з організації державної влади, місцевого самоврядування і містобудування. А останній раз ми говорили буквально не так давно, ми обговорювали, я розповідала про наш партійний проєкт, який називається «Герої серед нас», про наших регіональних депутатів, місцевих депутатів, які в час війни роблять надзвичайно багато важливих речей, які, які потрібні українському народу. В нас триста триста сімдесят п'ять людей з наших місцевих депутатів зараз знаходяться на фронті безпосередньо. В нас сто п'ятнадцять медичних працівників, які працюють і на медичному нулі, і працюють в тилу, лікуючи наших бійців. У нас є люди, які організовували і бомбосховища, і в цих бомбосховищах дитячі такі куточки, де займалися з дітьми. В нас є люди, які надзвичайно допомагали нашим переселенцям. І таких людей у нас, ну, я не побоюсь цього, в нас сотні, і ми а, на своєму партійному рівні ми зараз дуже хочемо, щоб про таких людей знали не тільки в їх селах, містечках, в їх області, але й знали, ну, взагалі по всій Україні, тому що саме такі звичайні люди, вони роблять надзвичайні речі, особливо зараз, коли йде така жорстка війна.
От до політики у вас була підприємницька діяльність. І от коли ви зрозуміли, що хочете піти в політику?
А в дві тисячі чотирнадцятому році я захотіла після того, коли в Україні пройшов Майдан, коли ми бачили і приймали участь безпосередньо в тих подіях, які відбувалися в центрі нашої столиці, я зрозуміла, що дуже хочу займатися не тільки бізнесом, але я хочу займатися певною діяльністю для того, щоб змінювати а, процеси різні в країні. І в дві тисячі чотирнадцятому році в мене була перша спроба, я намагалася балотуватися до а, Київради. В мене не було, не вийшло в мене, це була така спроба, яка закінчилася невдачею, але, але бажання займатися політикою залишилося. Тому в дев'ятнадцятому році, коли мене запросили доєднатися до нової політичної сили, я не вагалася, я зразу погодилась, і для мене на сьогодні це є надзвичайна можливість реалізовувати ті речі, в яких я розбираюсь, де я є фаховим спеціалістом, для того, щоб змінювати і підходи до будівництва, і стандарти будівництва, ну і взагалі змінювати відношення до будівництва в нашій країні.
А от о, свій перший день на посаді голови партії ви пам'ятаєте?
Ну, звичайно, пам'ятаю, він був жахливий, тому що я дуже хвилювалася, я не знала, що мені робити. Мене тільки обрали, до мене підходили з запитаннями, мені потрібно було вибудовувати певні і плани, і певну комунікацію. Для мене це не є такою типовою діяльністю. Ти не кожен день працюєш взагалі чи в партії, а особливо ще на посаді голови партії. Тому дуже багато хвилювалася, переживала, але в нас дуже тепла, така професійна, небайдужа команда, тому що там потроху-потроху, і кожний день уже наступний був набагато а, спокійніший, ніж той перший день на посаді голови партії.
А якщо от е, зрівнювати, то ваш день підприємницькій, скажімо, діяльності і на посаді голови партії «Слуга народу», а чим він відрізняється?
Підприємницька діяльність, вона простіша. Там всі процедури вже відомі, всі правила відомі, а в партійній діяльності ти, а, ти не можеш спрогнозувати всі процеси, які відбуваються, там, наприклад, у нас, у нас же ж не одна фракція в парламенті, у нас таких фракцій вісімсот дев'яносто вісім, і в кожній фракції відбувається свій політичний процес. І цей процес інколи не залежить від тебе, він залежить там від політичних опонентів, і кожного разу потрібно там давати свою позицію і вибудовувати певні стосунки, певні союзи, певні коаліції. Тому діяльність партії, вона не є такою прогнозованою, як в бізнесі. В бізнесі набагато простіше, чесно скажу.
А от який у вас девіз, з яким ви йдете протягом от кар'єри?
І в мене немає такого девізу. Мабуть, я займаюся тим, я для себе багато років тому визначила, що я буду займатися тими речами, в які я щиро вірю. І коли ти віриш, то ти обов'язково доб'єшся результату, обов'язково біля тебе сформується та команда, яка допоможе дійти до такої мети, до такої цілі. Тому, мабуть, девіз дуже простий: займайся тим, в що віриш і що любиш.
І наостанок дайте пораду молоді, котра хоче пов'язати своє життя зі сферою політики.
В мене зараз для всієї молоді є е, єдина порада. А вся саме від молоді буде залежати, а, якою буде наша Україна. І це не просто там мої якісь пафосні слова, це, це реальність, це реалії. І е, наші воїни, наша армія, вони кожного дня працюють над тим, щоб саме молодь формувала а, майбутнє нашої країни. Тому а, молодь повинна працювати, долучатися, цікавитись різними процесами і в політиці, і в процесами, які відбуваються в громадянському суспільстві. І, звичайно, разом, тільки з молоддю, разом з молоддю ми зможемо побудувати сучасну Україну.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
Кирило, дуже дякую. Мені також було дуже цікаво і дуже приємно.